Вітаю на каналі Олександр Луценко, тобі ж на моєму каналі, на якому я ж показую, як живу, як працюю, що у нас виходить по врожаям, що ми робимо на полях, як ми ремонтуємо техніку, ну і все так далі по, по плану. Всю, все наше життя і так, також будівельний магазин «Моноліт». Ну, це все філософія. Виходить з машини не буду, під'їхав на поле, хотів з вами поговорити на полі, ну там зараз такий вітер, тому будемо розмовляти е, з, і розмовляти з машини, і довго розмовляти не будемо. Зараз е, поле ви бачите. Тут була посіяна, посіяний соняшник, воно перебите рубячим катком, задісковане нашим новим катросом, який я вам показував на відео, у мене є. І зараз я вирішую, що робити далі з цим полем. Є в мене така, знаєте, задумка, я думаю, буде цікаво всім. Ну, це такого, мабуть, ще в Україні ніхто не робив. Ну, я хочу, знаєте, це зробити. Можливо, це буде по приколу, можливо, з цього щось вийде, а зможе з цього вийде отаке діло. Заодно вліпіть нам таку енну вподобаєчку. Хто не підписався, підпишіться, щоб було слідкувати. А задумка яка? Посіяти рано сою. Десь через недільку, ну це в кінці березня, начало квітня, буквально в перших числах або під кінець березня, посіяти сою. Я думаю, такі сроки ніхто ще в Україні не сіяв. Погода там дозволяє, десь через декілька днів буде там і двадцять, і під двадцять. Посіємо. Я сам розумію, що це рано, я не за, ні в якому разі не призиваю нікого робити, як я. Це буде чисто експериментально. Тому, знаєте, напишіть вашу думку. Є же люди здраві, ну не такі, як я, да, <laughs> що буде сіяти сою так рано. Е, напишіть, що з цього вийде. А я ж на своєму каналі покажу все далі, як це все буде розвиватися. Чи ми його пересіємо, чи тут виросте, чи тут виросте такий ще хороший врожай, врожай лучше, ніж на других полях, чи тут врожай буде хромати. Сою ми сіємо не оброблену е, нічим, звичайну сою е, сіємо, ніяких у нас ні листових підкормок, ні добрив я не використовую. Просто посів і боротьба з бур'янами. Це на всіх полях е, така в нас технологія. І щоб вам було цікаво, знаєте, мені завжди важлива з вами зворотня зв'язь, і щоб вам було цікаво писати, давайте так, під цими відео два переможця по п'ятсот гривень, десь через недільку, як сіяти почнемо, зробимо невеличкий розіграш. І вам буде цікаво, і мені буде приємно вручити <laughs> переможцям по п'ятсот гривень. І будемо дивитися, що вийде у нас з раннього посіву. А зараз вже діло під вечір, їдемо до мого товариша. Я давно вам обіцяв е, з'їздити до нього на господарство, трошки показати, як він там господарює. Заодно покажу вам його сою. Він собі наготував сою на посів, ну, теж соя Апол, я теж обіцяв її вам показати. Е, в нього трошки є залишку, буде на посів, тому кому цікава його буде соя.
Е, дзвоніть, телефонуйте, номер закріплю під відео, це буде той самий менеджер, який мою сою продавав. І дзвоніть Володимир Борисовича соя, і буде ж у нас соя, це теж соя Аполло, і буде соя на посів, я вже вам перед цим казав, в сусідньому господарстві два нуль тридцять п'ять. Е, будь ласка, звертайтесь, хлопці теж е, наготовили собі на посіві, є теж залишки цієї сої, так що, якщо кому потрібно, будь ласка, дзвоніть, звертайтеся, беріть, сійте. Так що довго не розмовляємо, їдемо, спілкуємося, показуємо вам сою. Ну і мені, звісно, цікаво, що вийде з мого експерименту по ранньому посіву. Дуже цікаво, і що вийде, і, і дуже цікава ваша думка. Все, поїхали. Під'їжджаємо до господарства Володимира Борисовича. Уже темніє, але я думаю, що я успію зараз вам показати його сою, ту, що я вам обіцяв. Якби хоч і темно, але ще трошечки то видно. Так що будемо намагатися хоча б зробити це. Заодно подивитись. Ой, теж вон палять далі. Димить. Так. Заїжджаємо на господарство. Ось Борисовича, який дракон вигнали, вже готують. Готують. Так, зараз поставимо машину. Десь отут. Борисович нас рибак. Все, я обіцяв звозити на рибалку, щоб Борисович нас узяв. Ну тільки язиком. Бачите, обіцяю. Ой, а де ж Володимир Борисович? Який апарат. Заодно ось вам лодку покажу, поки ще видно. Ой, яка. Так, зараз підемо до господаря. Запитаю, чи можна знімати. Якщо можна, виставимо. І далі покажемо сою. Де ж господар? Так, тут нема точно, да? Владимир Борисович, а де він є? Де Владимир Борисович?
Я тут, Олександр Михайлович, я тут. Я поварюю.
Да.
А ну, ладно, забив.
Кажу, кажу, запитаємо, чи можна знімати, якщо можна, покажемо. Якщо не можна, значить не, ви цього не побачите. Борисович, а ну виключи, давайте, поки видно, сходимо, я покажу вашу сою.
Чуєш? Та давай дожа- дожарюй, чи воно.
Ваша є наша? Так потемніє.
Сань, бляха, я якраз в процесі.
Та виключіть, пішли, бо там темнота вже буде яке.
Тому, чуєш?
Бо я ж обіцяв, я ж сказав, що є соя в товариша, ну треба її показати. У вас же осталося на посів?
Конечно.
Ну так пошліть. А що? Це ж бізнес саме головне. <laughs> От би мені Борисов, що не головне, чуєте?
Та я забув, я ще той Бошко, приїде Бошко із тим.
А, та ну чого, і я ж там кое-що.
Ну, він картошку зробив, поняв?
А,
Я Дунайки три заказав.
тоже неплохо.
Нема брати, наверное.
Да, беріть, щоб ми побачили. Все, що можна, я покажу, що скажете нельзя, значить виріжемо.
Там бути апельсини.
Апарат. Щось поламалося, тех, техуход. Ну, просто перед.
Це ні, він не поламався, просто готовимося до сезону, анко які патрубки, які пробки там таке сяке. Фару одну відправив на.
Доброго дня.
Довели все нормально, да? Багатенько були.
Комбайн. А де ваша техніка ділась? Тут раніше трактора стояли.
Ну, та, та техніка ні, в полі, трактора всі в полі, усі.
Я поняв. А, а що ви вже вологу прикриваєте?
І влагу, і сієм, овес сієм, добрива кидаємо, челенджер влагу прикрива.
А, ага.
Е, е,
А не рано ще вологу прикривати? Я щось думаю, що рано. Ми ще думаю, десь через, через недільку.
не знаю, діло в тому, що розробляється чи яєчко. Ідеально розробляється.
Сівалочка кінзе, оце хочу кінзе інтерплан собі взяти. Джандіровська он Борисовича, яка стоїть. Це я колись показував вже вам. Це сушка ваша, да? Яма тут, мабуть, тонн на сто. Ну, тонн шістдесят улазить, я думаю. Бо я так її тоді бачив і відкривали. Ну, сьогодні ми коротенько, чисто так. Чисто по ділу.
Так, зараз Михайло. Такі у нас
А світла нема, да, тут ще?
до ума не довели. Ні, воно є, світло є, тільки я не знаю, де його включати. Тут включено десь на основному щиті воно виключено.
А, ладно, ну є фонарик, пошліть. Бо я... Оце вона?
Оце вона у тому. Це товарна лежить. Це товарна, ось вона у тому.
Зараз покажемо і товарну. А ну, посвітіть на товарну. Оця ця віялась, да?
Е, да.
Ну, і тепер покажемо. А відбирали на чому?
Ну, це, це віялась, а може це навіть не я, ні, віялась це раз, а це відбиралась,
Ні, ну. Та ні, ця не віялась, видно сто процентів.
а це відбиралась на саді. На саді вони її.
Чи на
Ну, половинок нема.
Та, ні, половинки нема, дивіться. Вона ідеальна.
Отлично. Ідеальна соя. Так підождіть, ну це не та, що ви показували мені.
Чого?
Сто процентів.
У нас, од... у нас одна сам.
Та була з коричневим, Борисович.
Ні, ні, оце така в нас, я не знаю. Тут її поки...
А де?
У нас одна соя, оця, да.
Да?
Темненька ж оце, бачиш?
Ну да. Ну темненьке, да.
Да. Аполло. Якоби Аполло, це те, що брали ми у тій.
Так розкажіть, де ви бралися, помните? Це годів чотири, я і сказав три роки назад, ну це не, не три, це два роки вже війни.
Да. Два роки війна і десь, да, чи, оце, чи, да, чотири роки назад.
Два. Чотири. Це ви брали яку? Типа, типа репродукцію, не репродукцію, ну брали, правильно?
Ну, вони нам сказали, що вони її тільки завезли з Америки, у Монсанто якоби брали і сказали, що це сто процентів Аполло. Ну,
Ну, похоже, бачите, в мене ж така сама Аполло, тільки мої вже я сію двадцять років її. А ваша, виходить.
ну, нормально, я ж кажу, в тому році.
Так що, кому потрібно, на посів. Скільки в цьому році? В цьому.
Ну, на круг тридцять.
На круг, ну, має тридцять один на круг, на круг тридцять. Ну, були поля, ви ж казали, під сорок давала, да?
Да, були під сорок, а були чуть-чуть посадили, то що, ну...
Ну, в мене ж те саме. Ну да, там теж ж технологія, бо агроном же теж е, ждав, щоб, що там, листочки вилізли чи що.
Е, там... <laughs> Да, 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 він, він трохи да, він, він з цією ГМОшною каже, я з нею не робив. А, а я, да, поки,
Ну да. І, і по книжці робив, правильно, Борисович? Це ж хорошо, що ви мені позвонили, я вам сказав срочно Раундап Макс і вперед.
да, зробили той, ото, ото ті поля чуть і підсадили там десь так.
Борисович, ну ми з вами кажемо неправду. Там, де ви мені в прошлий раз показували, якщо в мене залишилось відео, воно було з коричневими такими. У вас, мабуть, дві сої.
Ну, чуєш, знаєш, що я показав?
Отам ви мені й показували.
То не наше я тобі показав.
А, ото, ну то ж ви мене збили з пантелику.
То цього малю, малю, мальованого Влада.
А я на відео. А, а я на відео розказав, що у Борисовича соя, Аполло.
А я ж...
Ну, вона така зовсім як на похожа на Аполло, а з коричневими тими, ну, поняв, бочками. Я ж такого вже наплів людям, що... А ви ж мені показуєте, я ж бачу, це Аполло, реально Аполло. А я ж кажу, Аполло тільки з коричневим тим.
О, соя,
І кажу, вони теж називають його Аполло.
ось, це те, що, ну, якби ось насіння Аполло.
Ну да. Ну, давайте ще ось один розкриємо.
Може, це.
Так що можете звертатися. Ось Борисовича є.
А, це, це половинка, це не то.
А, все, все, <laughs> не треба.
Ну, це тут надо. Ну, це те саме.
Та ми ж показали, ну все чистеньке, хороше, питань нема.
Тоже, тоже.
А то, що два нуль двадцять вісім, це теж якась?
Та ні, це щось У нас діло в тому, що в нас одне Аполло.
А, ну це агроном тут. О, бачите, так само, як і я.
Другого не було.
А зі мною люди все одно споряться, кажуть, що треба насівати побільше, те вроде, нічого не вгадаш. Ви согласні?
Да, скільки років, скільки.
Одну посіяв і все. Нормально вибрав, нормальний сорт раз для себе підібрав, оприділився. В будь-якому випадку, знаєте, як правило, золотої середини.
Ну, чуєш, ми ж, ми ж пробували.
Плюс-мінус, якщо взяти за п'ять років, воно, якщо нормальна соя, вона дасть, хоч ти вгадуй, хоч не вгадуй, все одно не вгадаш, якась більша дасть.
Ну, помниш же, ми пробували ультраранню, ультра чи як вона.
Ну ви ж повідмовлялися до цього всього.
Ні, ні, да, то що, ну, Аполло, да, одна і
Ви на чому зупинились? На Аполло, правильно? Ну, от багато людей зупинились.
вона якби вже провірена.
Ні, ну такий один із сорт.
Десятиріччями вона провірена.
Ну, я за це вашу запропонував людям, бо в мене вже немає сої на посів.
Другі кажуть,
І Мусієнка.
другі кажуть, що ми трансгенну цю, типа, ну, ГМОшну не сіємо. Не знаю, брати беруть, уже їмо, хто зна що воно вредніше.
<laughs>
Чи та, що не обична, ну, що звичайні сорти, ну тільки туди треба вливати гербіциди, правильно?
Ну, да.
А раундап,
Ну, в нашому випадку не до жиру.
воно то теж якби доказують зараз шкідливий. Ну, не знаю, вже,
Да, одне время сказали, що він не шкідливий, що прямо у ньому чуть не купатися можна.
вже більше двадцяти, вже більше двадцяти років е, ну, займаємося соєю. Ну,
Ну, скажи, що соя підтягує в будь-якому випадку. Ну, до, до, до цього часу було так.
ну це вже, вже років, можна сказати, десять, вона якби стабільна.
Ну, да.
На неї ціна. Ну, а так як по цьому році, то вона, <laughs> вона виручила.
Борисович, яка останній трофей у вас був? Судака або там коропа.
Півтора кілограма.
А самий більший?
Сам більший три з чим-то, я не знаю.
Судак, зачем? Та ви вроді показували такий кілограм на п'ять на шість десь на якійсь фотографії. Оце вас...
О, ні, чотири, чотири двісті він був, це на Воскресену. Є, є фотографія, це сьоме листопада.
Да, десь він між...
дев'ятнадцятий рік чи вісім, вона є на фото десь.
Так, ну все, йдіть жарте, я зараз машини беру гостинці. Заходимо, заходимо.
Ага, стой, щас. Щас я
Трошки під вечерею. Це така кімната відпочинку. Зараз зайду, вам покажу. Борисович добро дав, я ж, бачите, ви хоч підпишіться, поставте нам вподобаєчку, я вже, бачите, понаглів, покажу ось відро, бачите, яке. Це басейн. І сауна.
М?
У мене там
Бачите?
зелень.
Учіться. А?
Зелень є. Нести.
Да, та зараз я ж там кое-що взяв. Так, все повиключали. Да.
Пішов я дожав ті отбивні.
Це ось Борисович на охоті. Він наш і охотник. Рибак, охотник. Так, ну сою. Сою подивились. Телефон я залишу під відео. Звертайтесь. Менеджер буде той, що і в мене приймав е, замовлення. І дзвоніть по цій сої Аполло. І вибачте, що я вас трошки в прошлому відео сказав, що вона з коричневими такими бочками, то мені трошки не ту сою показали. Ну, що показали, я не збрехав, сказав те, що є. А, ну, соя дійсно, бачите, така сама, точно, як у мене Аполло, теж з чорненьким. А ще ж у нас є в сусідньому господарстві, не забувайте, два нуль тридцять п'ять. Все воно, в принципі, в цьому році, зараз беру гостинці, все воно в цьому році у нас дало приблизно одинаково. Що два нуль тридцять п'ять, що моя, щось Борисович чотири роки назад брав, типа там тільки завезену, перша репродукція, він, я знаю, платив там немалі гроші, кошти за неї. Ну, в будь-якому випадку більше, ніж я, він не намолотив. І ще раз всім нагадую, що е, Раундап вносьте, ні на що не дивіться. Теж по моїй рекомендації їм казав, менше добрив, менше листових підкормок. Вони теж відмовились від листових підкормок, теж нічим не обробляють, фунгіциди, інсектициди не приймають, не приміняють, тільки при потребі. Не треба намагатися налити туди, накупити. Ви не думайте, от того, що ви більше витратите, ви більше отримаєте. Наоборот, треба вважати економіку і менше витрачати, а більше получати. Тоді у вас буде економіка. І вибирайте, ну намагайтесь вибрати все-таки один сорт для себе і сіяти один сорт. І все у вас буде добре. І в нас вподобайка, підписались, слідкуємо далі. Так, взяли гостинці і йдемо. Зараз трошки повечеряємо і поговоримо за сою, за життя, за врожаї. Так, а що у нас тут сьогодні? Так, ну це у нас такий, знаєте, невеличкий презент Борисовичу. За рулем не п'ємо. Ну, сьогодні по п'ятдесят грам вип'ємо. Ну, за рулем їхати не будемо. Це презент від Шелудька. Від Лесі Петрівни взяв. Я собі, хлопці мене куштували, взяв зараз і Борисовичу. Чи скуштуємо, чи пізніше він скуштує. Ну, щось скуштуємо. Такий невеличкий презентик, хай попробує.
Так що, як, якось так. Зараз вечеряємо. Це ж воно, бачите, <laughs> хлопців пригостив, поїхав товаришів пригостив, ще треба сусіднє господарство пригостити. Так хлопцям нічого і не залишиться на посівну. Надо Лесі Петрівні буде ще заказувати пащет, консерву. Ну нічого, головне, щоб усі спробували. Ще раз подякую Лесі Петрівні, Серегі Шелудьку <laughs> за смаколики, які вони передали. Всіх, кого пригощав, всім подобається, все нормально, смачно, дякую. Борисович вже жаре, жарим парим. Що у нас відбивні сьогодні, да? Та я взяв там пащет, консерву.
Ні, селедка дунайська.
А це ви Дунайку де ви заказуєте? Прямо від тіля? З Одеси?
Да, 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 Чорноморська.
Чи прямо із Чорноморська?
Да, есть там фірма така морепродукт.
Mm.
У них і мідії, і рапани.
А відбивні це, відбивні це говядина, свинина.
Ні, це вирізка свинина.
Аж. Ага.
Ну, ота вирізка, понятно.
Я зрозумів.
Всередині. Небагато осталось. Думаю, той.
Ви казали по відбивні, а що жарити вже там цілу ту.
Та дев'ять штук получилось. Я думаю, нам хватить.
Та я думаю.
Кажу, давайте я вам барана заріжу, буде хоч що поїсти. Ну.
Ну, дивись, е, Денис приїжджав, ну, до мене на Матвіївку не раз. Він приїжджає, вічно привезе або віскаря, і пацанам ото оставив, каже, на ти шефу. Ну, е, ну, я не знаю, там.
Зачем мені це придумав? Купити. Ну, приїхати отак вот по-свинськи, і потім, ну зачем?
Конечно.
Або другий, другий нюанс.
Твої ж друзі, це ж не мої друзі так зробили.
Кажем, пацани, ну грязно, не треба їхати. Бо дорогу.
Херак роз, розтервували дорогу.
Цим, е, два прадіка проїхало, отакі колії захірячили. Ну вони зато на рибалку побули.
Шахта, блядь.
Бери он ту херню, Юр. Я відео знімаю вообще-то.
Да?
Передай привіт Віталію Миколаївичу.
Віталік, привіт тобі.
З Воскресеновки
То, що ми на е, балансір не піймали, а ось піймали на спінінг.
на резину.
На резину.
Так, заїхали на поле. Сьогодні вже другий день. Вчора були на господарстві Владимира Борисовича. Е, ви бачили, дивились, бачили його сою, бачили його трошки господарство. Пишіть, коментуйте, сподобалась вам соя чи не сподобалась. А це дивлюся глибокорихлення, це ми робили вже весною, десь неділю назад. Ну так, походив, розбивається, все нормально. Е, я думаю, будемо пускати ще й борону, щоб ця грудка не засохла.
Значить так, не забуваємо за наш розіграш. Два переможця під цим відео в коментарях розіграємо. Не забуваємо підписуватися, слідкувати. Не забуваємо за наш ранній посів сої. Дуже-дуже цікаво, що з цього вийде. Пишіть, коментуйте. Ну і на цьому полі у нас буде посіяний соняшник. Теж слідкуйте, дивіться. Соняшник, до речі, взяли Аризону Алькантару, трошки Мічиган. Дякую всім за перегляд. Вітер на дворі, довго розмовляти не буду. Поля об'їхав, подивився і сьогодні виставлю вам відео. Сьогодні у нас що, неділя, да? Так що зараз буквально через часок, вечірок, відпочиваємо, подивитись на Олександра Луценка, на його трошки <laughs> нездраві задумки. Ну, нічого, життя йде, експериментувати треба. Знаєте, будемо ламати міфи, що соя теплолюбива культура. <laughs> Мені самому цікаво. І, а щоб узнати, я ще раз говорив, треба попробувати. Так що, щоб узнати, треба в першу чергу підписатися, в другу чергу поставити вподобайку і слідкувати за нами. Поїхали. Все. А вам пока. А ми поїхали. <laughs> Все, ми їдемо. Пока-пока.